Братислава — топ-3 місця, які ви зобов'язані відвідати, щоб побачити місто з іншого боку. Перше у списку — легендарний Mirror Bar. Це локація, що регулярно входить до списків найкращих барів світу, і ви зрозумієте чому, як тільки переступите поріг. У центрі залу росте справжнє дерево, а інтер'єр у глибоких смарагдових кольорах створює атмосферу чистої розкоші. Коктейлі тут – це справжнє мистецтво. Їх подають у скляних птахах та дивовижних келихах, які хочеться роздивлятися хвилинами. Перед тим, як ми перейдемо до наступних точок, обов'язково підпишіться на телеграм, канал Братислава 24 на 7. Там ми щодня публікуємо секретні локації, круті афіші та головні новини міста, про які не пишуть у путівниках. Підписуйтесь, посилання в описі профілю. Друге місце – Kormuth Confectionery. Це не просто кафе, а справжня кондитерська музей. Стіни тут розписані вручну у стилі Ренесансу, а навколо лише антикваріат, фрески та кришталь. Каву та фірмові десерти тут подають на королівській порцеляні 18 сторіччя. Це найкраща точка для атмосферних кадрів у стилі старої аристократичної Європи. І третя локація – FACH Bratislava. Ідеальне місце для фанатів мінімалізму та стилю Old Money. Заклад розташований у відреставрованому палаці з неймовірним світлим двориком та живими оливковими деревами під скляним дахом. Тут готують найкращі в місті булочки з корицею та подають дуже якісну крафтову каву. Братислава вміє дивувати своєю контрастністю. А яке з цих місць ви відвідаєте першим? Пишіть свою думку у коментарях.